Друзі, привіт! Прийшов ще один бокс. Подивимося, що там у нас прийшло. Дуже-дуже погано сюди видно. Так, зараз. Так, добре. Так воно й буде. О. Будемо розпаковочку робити. Що там є? Все закрите, якимось білим скотчем. Так, що тепер? Так. Ні, стоп, не сюди. А, ось цього почнемо. Порвемо як мов по газету, щоб нічого не пошкодити. То все в картоні, ще вроді би ще один слой картону є. Я вже бачу, що там є. Якщо догадатись, пишіть, що там є. Хто шарить, той шарить. Штанга. Навушники модні. Може, дехто подумає, що музику слухати, але ні. Тут якісь вивернуті вони тут, блін. Коротше, потім роздуплюся <laughs> по в ту сторону, то в ту сторону. Нічого страшного, потім роздуплюся, як воно там є. Deus. Ха-ха. Купив собі Deus металошукач. І катушка. Катушка і провода. Катушка, блін, здорова, тридцять сантиметрів, мені здається. Нічого нема. А ще якісь кусок штанги. Так. Чи все, більше тут нічого нема. Є коробка, що пише xp Deus, і все. Ну, в принципі, і вся розпаковка. Поїхав xp Deus.
А попробуємо його скрутити. Не знаю, чи вийде з першого разу, чи не вийде, але попробуємо. Так, що куди в нас йде? Ця штанга має йти, скоріше всього, сюди. Так, тут у нас защолочка є. Все, тут є. Тако має бути. Угу. Так, катушечка. Хм. А болта то, блін, нема до катушки. Щоб тут крутити. Окремо. Хіба я зараз подивлюсь, може ще десь він лежить того пакетику. Є. А то би зараз пописав погані відгуки, що нема болтика. Ну, коротше, мене тут дзвонять срочно і потім ще буде.